Доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І традиційно о 8:45 по Києву і о 7:45 по Швейцарії, по Берну я проводжу для вас тайм-менеджмент зарядку, як і кожен тренер нашої компанії щодня це робить. І сьогодні тема, чи можливо змінити людину. Знаєте, хотіла назвати тайм-менеджмент зарядку «Як змінити людину», але думаю, ні, от відразу почну з того, що ніяк. І чи можливо змінити людину? О, бачу, що доєднуєтесь. Доброго раночку в понеділок. До речі, хочу сказати, що зараз у Швейцарії, в кантоні, де я знаходжусь, це французька частина і кантон Во, і сьогодні тут вихідний день. І якщо буде цікаво, я потім такий досить цікавий вихідний день, причина, дізнаюсь багато чого з того, що відбувається тут. І якщо буде цікаво, то я в кінці розповім, якщо матиму трішки пару хвилин часу. Тому пишіть, чи цікаво, чому тут вихідні, які тут свята, як це відбувається, бо дуже відгукується до українських свят. Ну, але зараз я повертаюсь до теми, чи можливо змінити людину. У мене перше питання, коли мені кажуть, коли мене таке запитують, а запитували, саме тому така тайм-менеджмент зарядка, я кажу, а навіщо тобі це? Ну, щоби. Згадайте в своєму житті і напишіть, будь ласка, чи була у вас така ситуація, коли ви намагалися щось, якось достукатися до близької людини. А якщо це у дівчаток, то вони хотіли якось змінити свого коханого, щось хотіли йому показати, щось навчити, щось. А він не слухав, не слухав, не слухав, і потім це такий більш, можливо, юнацький вік. І потім, коли ви розлучались, ви бачили, що він починав це робити. Або коли вам просто набридала та ситуація, що вас не чують, і ви йшли, і він тоді, тільки після цього він починав робити саме так, як ви хотіли. Чому так відбувається? Чи можливо змінити людину? Ні, людину змінити не можна. Можна тільки змінити її відношення, тому що у нас є дуже багато можливостей навколо. І ми їх перестаємо бачити, коли нам якось вказують. У нас такий спрацьовує бар'єр. Чому? Тому що людину, коли хочеш змінювати, в неї нібито все добре, а тут раптом хтось чомусь повинен робити по-іншому. От були у вас такі ситуації? О, бачу, нарешті бачу, що вітаєтесь, доєднуєтесь. Доброго ранку, дорогенькі. І що ви хотіли змінити людину, але тільки коли вам це набридло, ви відійшли в сторону, і людина справді змінюється. Людину ви не зміните. І особливо, якщо вона не бачить тому сенс, якщо в неї немає мотивації. Але ви можете змінити, показавши тільки тоді, не змінити людину, а змінити її відношення до поточної ситуації тільки тоді, коли вона побачить, навіщо їй це треба.
В мене, наприклад, візьму такий найпростіший приклад, донька невеликий фанат робити прибирання. Але коли вона бачить, навіщо вона це робить, я ось ділилася у Фейсбуці, в Інстаграмі вчора, що ми дуже хотіли, вона дуже хотіла суші, і ми не могли тут у Швейцарії їх знайти такої якості, як в Україні. До речі, в Україні суші набагато смачніше, тому біжіть, якщо ви любите суші і думаєте, що десь в Європі вони смачніші, ні, біжіть і замовляйте зараз же суші десь в Україні. І ось, але що треба було зробити для того, щоб моя донька отримала те, що вона хоче? Ну, умовно треба було зробити. Це ж було заплановано, не заплановане. Знайшлася чудова дівчина, яка класно готує, яка знала, що треба, які інгредієнти. Знайшовся ресурс часу, не дивлячись на те, що між нами величезна відстань. І ми вирішили разом це зробити, і отримала донька на це задоволення наїстися до несхочу цих суші. І її відношення до прибирання змінилося. Я кажу, слухай, ну до нас зараз гості приїдуть, треба прибрати це, це, це зробити. Добре, а скажи мені, а якщо це, то як? То, ну, куди? Тобто не було питання, ой, не хочу, нема часу, ще щось там. Не було того взагалі. Було як це, щоб це було найгарніше, найоптимальніше. Бо з'явилася мотивація. Тому коли ви хочете, домагаєтесь змінити людину, це наперед програш. Але якщо ви подивитесь, трішки над цим треба попрацювати, змінити відношення в даній конкретній ситуації до людини, і таке, щоб це відношення потім працювало подалі. Тобто, щоб це в даному випадку цей приклад прибирання, воно вже було дійсно мотивацією. Я давала багато раніше в інших тайм-менеджмент зарядках лайфхаків, як можна дитину змусити, бо змусити це неможливо, замотивувати, прибирати, допомагати і так далі. І тут якраз це один з прикладів. То ще один такий приклад. Вчора проводила тут, у Швейцарії, для українців захід по тайм-менеджменту. Це було класно, ми такі зробили, у нас було і нетворкінг французькою, і окрім того, ще був тайм-менеджмент. Я кажу, давайте спочатку це зробимо, а потім уже підемо далі. І давайте подивимося на наші цілі, давайте подивимося на наші бар'єри, як ми це все в своєму житті створюємо, звідки воно береться. І ось я дивлюся, що дівчинка, яка ніби була співорганізатором, найбільш була мотивована, і вона не тут.
І мені так шкода, бо я розумію, що вона цей захід змогла організувати тільки тому, що вона сама була дуже зацікавлена. І я розуміла, що я зустріну великий супротив, це щодо зміни. Так, я не можу людину змінити, тим більше мені не треба цього. Навіщо? А насолоджуйся тими людьми, які є в твоєму оточенні, і використовуй в хорошому сенсі цього слова цей потенціал, як для себе розвиток, як для себе якісь можливості, ну і так далі. І я бачу, що час іде, і вона не тут, вона не з нами. І я розуміла, це наступне, що я зроблю, це буде сприйнято, можливо, навіть з деякою такою, ну, не з агресією, але злістю, незгодою. І я забираю, я розуміла, що вона організовує подальші якісь свої дії, і я забираю гаджет. Вона каже, я не буду працювати, я хочу бути вільною. І я ставлю той гаджет біля неї і поряд, дивись, кажу, він в тебе є, ти ним керуєш, він є. Але зараз для тебе важливо, ти так того хотіла, ти змогла домогтися, щоб ми це організували, ти знайшла приміщення, люди, ну, тобто все, що треба було, навіть конференц-сервіс був організований. Тобто все було, віддайся тому часу, проведи його з задоволенням і з тим, щоб ти могла використовувати в подальшому. І я побачила, як людина, вийшовши зі стану, ось, знаєте, оце, коли постійно чимось вона піклується, щось там організовує, щось не виходить, вона не тут і ніяк, а тут оп, і вона почала посміхатися, вона почала працювати. Для мене це було таке щастя, я не змінила людину. Я змінила її відношення до заходу в даній ситуації на даний момент. І тому це я хочу наголосити, що людину змінити неможливо. Можливо змінити відношення, але це є потужна робота, щоденна. І вам треба дійсно самому бути, самій бути мотивованій, мотивованому для того, щоб це сталося. Дам ще один приклад, маю ще кілька хвилин. Сьогодні вранці вже мала перемовини з Україною. Обожнюю спілкуватися з нашими випускниками, тому що ми як на одній хвилі. І коли ми спілкуємося, вона хоче для свого чоловіка зробити подарунок. І вона підбирає, і це так педантично, це ось мені, будь ласка, щоб це було з такого матеріалу, щоб тут не було тої додаткового прорізу, щоб тут була ниточка такого кольору. Я думаю, як класно! Ну і ми дійшли до того, що наші чоловіки дуже подібні, тому що вони так само хочуть, але не знають як, не знають чого, і, ну, тобто, і немає, звичайно, часу, ну і так далі.
Ось, і коли ми почали це підбирати, я дивлюсь, що вона хоче змінити свого чоловіка, але вона йому не каже: слухай, ти йди, плануй. А вона щось для того робить. Вона хоче придбати для нього таке, щоб йому щось дуже подобалось. Це має бути щось естетичне, і воно має йому приносити насолоду. Я кажу: слухайте, а давайте підемо через інше. Перше навчу. Ні, ні, вчитися він не любить. Я кажу: розумію. Знаю такий випадок. От, ну, тобто ви можете дивитися через призму того, а як ви можете зробити. Мене вчора також запитувалися, а чи можна мріяти за когось? Я кажу, а що ти маєш на увазі? Ну, я хочу, щоб мій син навчався в Стенфорді. Я кажу: чудово, ти хочеш, щоб він навчався там. А що ти можеш для цього зробити? Що для цього треба? Для цього треба раз, два, три. А я кажу, добре, якщо ти будеш просто його заставляти, ну, в тебе ти програєш, я знаю це. Але якщо ти знайдеш для нього мотивацію, як він може це зробити, як він може цього захотіти, він тебе ще буде дьоргати і казати: мамо, мамо, дивись, я тут це отримав, я тут маю це. І це буде зовсім інше відношення, і це буде ваша співпраця, і він буде свою відповідальність відчувати по відношенню до того процесу, хоча ця відповідальність зовсім різна. Гроші зібрати – це одне, гарно навчатись – це інше, додатково якісь знання отримувати – це ще третє. І це спільна робота. І не зміниш ти свого сина, щоб він захотів поступати в Стенфорд, замість того, щоб не поступати нікуди, а, наприклад, не знаю, займатися нічим, умовно. Ти можеш тільки змінити його відношення і, відповідно, своє відношення до нього, і його відношення до навчання і до тебе. Дивіться трішки глибше, знаєте, не дивіться, коли ми дивимося на поверхні, ми бачимо вже результати якоїсь хвороби, так? Але якщо ми виявимо ці причини через розуміння, що навіщо бути здоровою людині, то набагато легше туди йти. Ось так це працює. Тобто дивимося на мотивацію і дивимося на мотивацію свою, на мотивацію цієї людини, і пов'язуємо, дивимося вглиб, з чого почати так, щоб це запрацювало найлегшим чином. Це є планування. Це є стратегічне планування, тому що це і є стратегія. Тобто ти виявляєш цілі стратегічні і йдеш туди. Це не обов'язково якісь довгострокові цілі, це можуть бути ваші цілі щоденні. І хочу ще сказати, що якщо планувати, ви думаєте, що це недоречно, що це не потрібно, що ви і так плануєте. До речі, багато людей справді вважають, що вони планують, коли вони створюють в голові, але голова ваша не для того, щоб тримати інформацію всередині. Голова ваша для того, щоб приймати швидко рішення. І ти можеш планувати письмово, для того, щоб вигружати інформацію з голови і для того, щоб потім швидко приймати всі рішення. Тому сьогодні плануйте те, що ви хочете робити і до чого приведуть ці ваші задачі, які ви собі напишете.
І коли ви будете писати ці задачі, ви, можливо, навіть помітите, що в цей час ви посміхаєтеся. Тому що невже ви прокидаєтеся і будете писати собі щось те, що вам не подобається. Ні, ви будете планувати те, що вам дуже хочеться. І якраз це і генерує вашу енергію, це генерує ваш хороший настрій, це генерує мотивацію діяти вже зараз. Якщо ви раптом не знаєте, як це робити якісно, ой, у нас стільки всього. Сьогодні корпоративний тренінг стартує. Корпоративний це закритий, це я просто хвалюся вам. 26 людей буде підсилюватися і буде супротив, будуть замешкання, буде якийсь саботаж. Але я знаю, що в кінці ці люди будуть щасливі, бо вони матимуть технологію, будуть її втілювати, і вона буде працювати, і вони будуть насолоджуватися життям. Це вже будуть інші люди усього за 21 день. А у відкритому форматі у нас буде 26 числа, 26 вересня стартує наступний тайм-менеджмент квест Turbo 21. А сьогодні для тих людей, які дуже успішно пройшли 21-й квест і готові створювати своє майбутнє в стратегічному плані, мається на увазі на 20 років вперед, працювати зі своїми цілями, працювати зі своїми помилками, які вони мали в житті. Ось для тих людей Turbo 60 сьогодні стартує. Тому, будь ласка, якщо ви проходили, але туди тільки можуть піти ті, хто 21-й проходив. Тому, якщо ви є випускниками квесту 21-го, будь ласка, сьогодні ще є можливість туди запригнути. Бачу, що в нас тут є і випускники Turbo 60, і я дуже рада тому. І хочу похвалитися, що є в нас такий випуск, є в нас така група, яка продовжує самостійно планувати згуртовано. І я вже чекаю, не дочекаюсь, коли ті всі люди в реальному житті зустрінуться, бо це дуже потужні люди. Вам класного настрою, я завершую, бо маю вже бігти, бо в мене є наступна класна задача. Хорошого настрою, бойового настрою і сонячного дня, не дивлячись на те, що погода така вже прохолодна. До речі, у нас в Швейцарії також вже прохолодно. Хочу сказати, що вранці, от зараз десь 10 градусів, не дивлячись на те, що я в сорочці, але хочу ще похвалитися однією штукою. Знаєте, під яким деревом я вам проводила тайм-менеджмент зарядку? Ось під таким. Так що гарного, смачного вам дня і насолоди щомиті. До нових зустрічей!